Коростенські спортсмени знову прославили наше місто. Вихованці клубу фрі-файту та контактних єдиноборств у складі збірної Житомирщини випробовували свої сили на Кубку України з фрі-файту, який проходив у місті Тернопіль двадцять першого та двадцять другого березня. Потрапити на ці змагання вже неабияке досягнення. Тут зустрічаються перші номери областей. Нашим хлопцям за підсумками жеребкування довелось боротись зі збірною Київської області. За словами інструктора з фрі-файту Юрія Євстаф'єва, коростенські борці викладались на сто десять відсотків. Варто відмітити поєдинки за участі Марка Лукашевича, вагова категорія сімдесят дев'ять кілограмів, Олексія Суворова, шістдесят дев'ять кілограмів та Дениса Гурківського, який виступив у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Поєдинки проходять з реальною силою виконання технічних дій, тобто в удар вкладається вся вага спортсмена. Задушливі та больові прийоми виконуються, доки суперник не здається. Тренування та підготовка до змагань вимагають серйозних зусиль. Підтримаємо наших земляків та побажаємо їм наснаги до перемог.